Як бачите, я зараз на телефоні. Давайте перейдемо до уроку. Звісно, вам треба бути на телефоні. Це працює на iPhone, Android чи будь-якій іншій системі. Якщо у вас є TikTok, цей урок підійде ідеально. Давайте відкриємо TikTok, і ось я вже у своєму профілі. Якщо просто додати посилання в біо, це буде звичайний текст. Клацаєш, нічого не відбувається. Це дратує, бо не можна вести людей на сайти, чи то спонсорські, чи інші соцмережі. Дуже зручно додавати посилання у свою біографію. Я покажу це у відео. Якщо натиснути «Редагувати профіль», там нічого не допоможе, але я маю рішення. Як бачите, зараз можна редагувати лише біо, YouTube та Instagram, але я покажу, як додавати посилання. Вийдемо з редагування профілю і, як я казав, тут багато можливостей. Давайте розберемося. Спочатку натисніть три крапки у верхньому правому куті TikTok. Там з'явиться список текстових опцій. Бачите, керування аккаунтом, приватність, безпека, вхід, баланс, код TikTok, багато опцій. Натисніть «Керування аккаунтом». Далі натисніть «Перейти на Pro аккаунт». Зараз у нас особистий аккаунт з обмеженими опціями. Pro аккаунт ключовий, тому натисніть «Перейти на Pro аккаунт». Дивіться уважно, далі важливі кроки. Тепер з'являться нові опції, як бачите, є два варіанти. Треба вибрати тип аккаунту – творець чи бізнес. Щоб отримати посилання, перейдіть до бізнесу, але дивіться далі. Натисніть «Далі на бізнес». Потім виберіть категорію для бізнесу. Я роблю YouTube, тому обираю медіа, але є варіанти для кожного виду діяльності. Натисніть медіа, і ви побачите «Ласкаво просимо до бізнес-аккаунту з вашим ім'ям». Я просто натисну «Пропустити». Бум! І ми знову в профілі. Можна перейти прямо туди, але я зроблю це вручну. Далі натисніть «Редагувати профіль», і ось ви можете додати веб-сайт, введіть щось на кшталт w w w крапка google крапка com і натисніть «Зберегти». Як бачите, натискаємо назад і з'являється маленький значок посилання. Ви можете натиснути на нього, і він приведе вас на google крапка com. Ви можете додати посилання на що завгодно. Отже, це корисний урок. Якщо він вам допоміг, лайкніть. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!